Бажаю здоров'я, хлопці. Передусім хотів би подякувати вам за все, що ви зробили і що робите. Дякую за захист наших сімей, захист України. І я дуже давно хотів особисто привітати вас і нагородити, і особисто подякувати за цей напрямок, за Курський напрямок, Курську операцію. Хоча, безумовно, і те, що бригада робить на Вовчанському напрямку, безумовно, теж дуже, дуже важливо. Але ця операція зберегла багато-багато життів. І бережіть себе, і дякую за збереження життя України. Слава Україні! Героям слава! Дякую за службу. Вітаю, Владислав. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Вітаю. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Слава Україні! Героям слава! Дякую. Бажаю здоров'я. Дякую за службу, хлопці. Дякую за те, що робите і на сході нашої держави, і на Донецькому напрямку, і на Херсонщині. І дякую також вам за захист Сумщини, за цю операцію. Високо цінуємо вашу службу. Бережіть себе і дякую ще раз за збереження України. Слава Україні! Дякую за службу.
Служу українському народові.
Дякую.
По вашому приказу прибув.
Дякую за службу, Сергій.
Служу українському народу.
Дякую. Дякую за службу, Владислав. Вітаю.
Дякую.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Богдана. Дякую за службу.
Служу українському народові.
Дякую. Та Євгена. Дякую за службу.
Особового складу нашого Асфалону. У нас велика кількість людей.
Так скільки я вам?
Ви нам не винні.
Дякую.
Це ми вам винні своєю службою.
Да, дякую, дякую.